Ви стоїте з лійкою над огірковою грядкою, ллєте воду і чекаєте дива. А дива все нема. Огірки гіркі, криві, або їх просто мало. Знайома ситуація. Швидше за все, ви, як і тисячі інших дачників, припускаєтеся одних і тих самих помилок. Не поливайте огірки, доки не дізнаєтесь ці 7 секретів врожаю. Сьогодні ми не просто поговоримо про полив, ми розкриємо прості, але неочевидні правила, які перетворять ваші скромні грядки на справжнє огіркове буяння. І повірте, сьомий секрет найпростіший, але саме про нього забувають найчастіше. Давайте на секунду замислимось. Що таке огірок? На 95-97% це просто вода. Красиво запакована природою вода з легким ароматом та приємним хрускотом. Саме тому від правильного поливу залежить абсолютно все. І смак, і розмір, і кількість зав'язей. Неправильний полив – це стрес для рослини. А в стані стресу огірок починає захищатися, виробляє ту саму речовину, що робить його гірким, і скидає квітки, щоб заощадити сили. Ваше завдання – не просто дати йому воду, а створити ідеальні умови, щоб він почувався як на курорті. Отож, секрет номер 1, який розбиває надії навіть досвідчених дачників, це температура води. Звучить аж смішно просто, чи не так? Але саме в цій простоті криється підступна пастка. Уявіть собі звичну картину. Ви берете шланг, підключений до свердловини чи водогону, і з почуттям виконаного обов'язку поливаєте свої огіркові грядки. Вода у шлангу, як правило, крижана, її температура рідко перевищує 10-12 градусів. Для нас у літню спеку це приємна прохолода, а от для огірка це рівнозначно стрибку в ополонку. Давайте розберемося чому. Ніжні та чутливі корені огірка розташовані у верхньому, найтеплішому і прогрітому сонцем шарі ґрунту. Там їм комфортно, температура ґрунту може сягати 20, 25 і навіть 30 градусів. І ось на цю теплу затишну кореневу систему ви виливаєте потік крижаної води. Це не просто стрес, це справжній термічний шок. Що відбувається з коренями в цей момент? Вони буквально ціпеніють і стискаються. Їхня основна функція – вбирання води та поживних речовин – на деякий час повністю блокується. Рослина, замість того, щоб активно рости і формувати плоди, кидає всі сили на виживання. Вона намагається зігрітися й оговтатися після пережитого шоку.
Наслідки такого найзагартовування найсумніші. Ріст сповільнюється, а маленькі завязі, які потребують максимум живлення, починають жовтіти й опадати. Рослина просто позбувається їх як від баласту, щоб заощадити енергію. Ба більше, ослаблені холодом корені стають легкою здобиччю для грибкових захворювань, насамперед для кореневих гнилей. Рішення цієї проблеми елементарне, і воно не потребуватиме від вас жодних витрат. Воду для поливу огірків потрібно обов'язково відстоювати і прогрівати на сонці. Поставте на своїй ділянці бочку, бак або навіть кілька великих відер. Наповнюйте їх водою зранку. І до вечора, до ідеального часу для поливу, вода в них прогріється до комфортної температури 22-25 градусів. Це і є та жива вода, за яку ваші огірки віддячать вам щедрим та хрумким урожаєм. А тепер перейдемо до другого секрету, який безпосередньо стосується часу. Запитайте себе, коли ви поливаєте свої огірки? Якщо ваша відповідь вдень, коли є вільна хвилинка, то, на жаль, ви власноруч створюєте їм купу проблем. Уявіть собі цю картину. Спекотний полудень, сонце в самому зеніті. Ви щедро поливаєте огірки, і крапельки води гарно виблискують на їхніх широких листках. Виглядає освіжаюче, чи не так? Але насправді це катастрофа. Кожна така крапля працює як крихітна лінза, що фокусує сонячні промені. В результаті на ніжній поверхні листка з'являється справжній опік. Ці жовті або коричневі плями, які ви могли помічати, це не хвороба, це рани, що відчиняють ворота для будь-яких інфекцій. Але й це ще не все. Поливаючи в спеку, ви буквально викидаєте воду на вітер. Значна частина вологи випаровується з поверхні ґрунту та листя, так і не діставшись до коренів. Ви думаєте, що добре напоїли рослину, а насправді лише створили навколо неї вологу парилку. А хто найбільше любить парилку? Правильно, грибки. Поєднання тепла і вологи на листках – це ідеальне середовище для миттєвого розвитку борошнистої роси та пероноспорозу. То який же час обрати? Запам'ятайте просте правило. Полив або рано вранці, до того, як сонце почне припікати, або ввечері, коли воно вже сідає. Ранковий полив хороший тим, що рослина отримує заряд вологи на весь день, а краплі на листках встигають швидко висохнути. Але багато досвідчених городників вважають ідеальним саме вечірній полив.
Спека спала, випаровування мінімальне, і вода за ніч встигає глибоко просочити ґрунт, діставшись до самих кінчиків коренів. Рослина спокійно п'є всю ніч, накопичуючи сили. Забудьте про денний полив, це не допомога, а шкідництво. Третій секрет – це спосіб поливу. І тут на нас чекає ще одна поширена помилка. Більшість із нас поливає рослини так званим методом дощування, тобто зверху, прямо по листю, з лійки з насадкою або зі шланга. Здається, що так ми змиваємо пил і освіжаємо всю рослину. Цілком. Насправді ж, ми знову граємо на руку хворобам. Постійно мокре огіркове листя, особливо в теплиці, де повітря і так вологе, це пряма дорога до грибкових захворювань. Борошниста роса, яка виглядає як білий наліт, та несправжня борошниста роса або пероноспороз з його жовтими плямами просто обожнюють такі умови. Спори цих грибків є скрізь, але проростають вони лише у вологому середовищі. Поливаючи по листю, ви самі створюєте для них ідеальний інкубатор. Крім того, більша частина води, що потрапляє на листя, просто випаровується, так і не діставшись до мети. А мета у нас одна – напоїти кореневу систему. Саме корені відповідають за доставку води та живлення всій рослині. Листя у цьому процесі практично не бере участі. Тож запам'ятайте золоте правило: поливати огірки потрібно суворо під корінь, акуратно, не розмиваючи ґрунт і не оголюючи коріння. Найкраще використовувати лійку без насадки розпилювача або просто лити воду з відра тонкою цівкою. Направте носик лійки прямо в прикореневу лунку. Такий спосіб гарантує, що 105% води потрапить за призначенням. Якщо у вас велика грядка і поливати кожну рослину окремо довго, є чудове рішення. Зробіть уздовж ряду неглибоку борозну, сантиметрів за 10-15 від стебел, і лийте воду прямо в неї. Вода поступово вбиратиметься, рівномірно зволожуючи всю кореневу зону, при цьому стебла і листя залишаться абсолютно сухими. Це простий, але неймовірно ефективний метод профілактики найнебезпечніших огіркових хвороб. Четвертий секрет повністю руйнує поширений міф, що нібито чим частіше поливаєш, тим краще. Багатьом здається, що огірки, які так люблять вологу, потрібно поливати щодня, але потроху.
Це докорінно хибний підхід, який призводить до формування слабкої поверхневої кореневої системи. Давайте розберемося в логіці самої рослини. Якщо ви щодня даєте їй невелику порцію води, яка змочує лише верхні 5-7 см ґрунту, у коріння просто немає стимулу рости вглиб. Навіщо їм напружуватися і шукати вологу десь там, унизу, якщо вона завжди є на поверхні? У результаті коріння розвивається не вглиб, а вшир, залишаючись у найверхньому шарі ґрунту. Чим це небезпечно? По-перше, така поверхнева коренева система дуже вразлива. Верхній шар ґрунту швидко пересихає на сонці та перегрівається. Будь-яка коротка посуха або ваша відсутність на дачі на кілька днів стає для рослини критичною. По-друге, таке коріння не може добути поживні речовини з глибоких шарів ґрунту, і рослина стає повністю залежною від ваших підживлень. Правильна стратегія – це рідкісний, але дуже рясний і глибокий полив. Що це означає на практиці? Замість того, щоб щодня виливати по літру води під кущ, краще раз на 2-4 дні, залежно від погоди, дати кожній рослині по 5-10 літрів води. Ваше завдання – промочити ґрунт на глибину не менше 20-30 см. Такий полив змушує коріння тягнутися вниз, углиб, слідом за вологою. Формується потужна розгалужена коренева система, яка робить рослину сильною та витривалою. Вона зможе легко пережити невелику посуху і самостійно добуватиме собі живлення та воду з глибини. Щоб перевірити, чи достатньо ви полили, просто копніть землю поруч із грядкою через годину після поливу. Якщо земля суха вже на глибині 10 сантиметрів, сміливо додайте ще води. П'ятий секрет стосується того, про що багато хто навіть не замислюється – якості самої води. Ми звикли думати, що вода, вона і є вода. Але для огірків, цих ніжних створінь, склад води має величезне значення. Найпоширеніший варіант – вода з-під крана або з глибокої свердловини. Найчастіше така вода буває жорсткою, тобто містить багато солей кальцію та магнію. При регулярному поливі ці солі накопичуються в ґрунті, що призводить до його залуження. У лужному середовищі огіркам стає важко засвоювати важливі мікроелементи, такі як залізо, марганець і бор, навіть якщо вони присутні в ґрунті в достатній кількості. Зовні це проявляється у вигляді пожовтіння листя між жилками. Цей стан називається хлороз. Рослина голодує, хоча навколо повно їжі. Ще одна проблема водопровідної води це хлор. Його додають для знезараження, але для рослин, а особливо для корисних ґрунтових мікроорганізмів, хлор – це отрута. Він пригнічує мікрофлору, яка допомагає корінню засвоювати живлення і загалом гальмує розвиток рослин. Яка ж вода ідеальна? Звісно, дощова. Вона м'яка, має нейтральний pH і насичена киснем. Якщо у вас є можливість збирати та використовувати дощову воду, це найкращий подарунок для ваших огірків. Але що робити, якщо дощової води немає? Рішення є, і воно дуже просте. Будь-яку воду, чи то зі свердловини, чи з водопроводу, потрібно відстоювати. За добу, проведену у відкритій ємності, наприклад, у бочці, більша частина хлору випарується, а солі жорсткості частково випадуть в осад. Крім того, і як ми вже казали, вода прогріється до оптимальної температури. А щоб пом'якшити воду, можна додати в бочку трохи торфу, загорнутого в марлевий мішечок, або долити склянку деревної золи на 100 літрів води. Це не тільки пом'якшить воду, а й збагатить її корисними елементами. Шостий секрет – це гнучке пристосування поливу до фази розвитку рослини. Велика помилка – однаково підходити до поливу крихітного сіянця та величезного дорослого куща, обвішаного плодами. Їхні потреби у воді докорінно різняться. Розгляньмо життєвий цикл огірка. Ось ви посадили насінинку або висадили розсаду. У цей початковий період, поки рослина маленька, її коренева система ще зовсім крихітна і слабка. На цьому етапі важлива помірність. Надмірний полив може легко призвести до загнивання неокріплих коренів. Ґрунт має бути постійно злегка вологим, але в жодному разі не перетворюватися на болото. Поливаємо потроху, але досить часто, щоб не дати пересохнути верхньому шару. Далі настає фаза активного росту та цвітіння. Рослина нарощує зелену масу, формує батоги та випускає перші квіти. У цей період потреба у воді зростає. Поливи мають стати ряснішими, але не надто частими, щоб стимулювати ріст коренів углиб, як ми вже обговорювали. Нестача вологи на етапі цвітіння – одна з головних причин, чому рослина скидає квіти та зав'язі. Їй просто не вистачає ресурсів, щоб їх прогодувати. І ось настає кульмінація – період масового плодоношення. Дорослий огірковий кущ, на якому одночасно дозріває безліч плодів, перетворюється на справжній водяний насос. Згадайте, огірки на 95% складаються з води. Щоб налити соковиті, хрусткі плоди, рослина споживає величезну кількість вологи. У цей період полив має бути максимальним, частим та дуже рясним. Будь-яка нестача води миттєво позначиться на якості врожаю. Огірки стануть дрібними, кривими, а головне – гіркими. Саме у відповідь на посуху рослина починає виробляти кукурбітацин – речовину, що надає гіркоти. Тому в період плодоношення стежте за вологістю особливо ретельно. Не бійтеся поливати рясно, ваші огірки скажуть вам за це дякую. І нарешті, сьомий секрет. Він найпростіший, найлогічніший, але чомусь про нього забувають найчастіше. Цей секрет звучить так: припиніть поливати огірки за календарем чи за чітким графіком. Багато городників діють за старою звичкою. Я поливаю огірки щосереди та щосуботи, але ж погода не підкоряється нашому графіку. Сьогодні може бути похмуро і прохолодно, а завтра палюче сонце і сухий вітер. Потреби рослини змінюються щодня. Полив за розкладом у прохолодну, дощову погоду призведе до перезволоження ґрунту та ризику гниття коренів. А пропуск поливу в сильну спеку лише тому, що ще не субота, може стати для врожаю фатальним. Єдиний вірний орієнтир для поливу – це реальна вологість ґрунту. Вашими головними інструментами мають стати не календар, а ваші власні очі та руки. Як же визначити, чи настав час поливати? Є дуже простий та безпомилковий дідівський метод, який займе у вас лише 5 секунд. Просто підійдіть до грядки і копніть землю пальцем на глибину приблизно 10 сантиметрів. Або ж просто візьміть грудку ґрунту з цієї глибини. Тепер стисніть її в кулаці. Якщо з грудки сочиться вода, поливати рано, вологи більш ніж достатньо. Якщо грудка добре тримає форму, вона щільна і волога на дотик, але при цьому не тече, це ідеальний стан. Полив наразі не потрібен. А от якщо земля розсипається у ваших руках, вона суха і курна, це сигнал SOS. Рослина вже страждає від спраги, і поливати потрібно було ще вчора. Терміново беріть лійку. Цей простий тест – найнадійніший індикатор. Він враховує і тип вашого ґрунту, і погоду, і розмір рослини.
Довіряйте не графіку, а стану ґрунту. Навчившись відчувати свою землю, ви завжди будете знати, коли ваші огірки справді хочуть пити, і зможете дати їм воду саме тоді, коли вона їм найнеобхідніша. Це і є справжній вищий пілотаж у догляді за рослинами. А найголовніший та найдивовижніший поворот у всій цій історії ось у чому. Ці секрети працюють лише разом як єдина система. Ви можете ідеально дотримуватися шести правил, але лише одна помилка, наприклад, полив холодною водою зі шланга опівдні, здатна перекреслити всі ваші старання і призвести до стресу рослини. Огірки не прощають недбалості, гіркий смак, опалі завязі, хвороби — це не злий фатум, а сигнал про те, що якийсь з елементів цієї системи порушений. Це не просто набір розрізнених порад, це цілісна філософія догляду, де ваша увага до деталей безпосередньо перетворюється на хрумкий та соковитий урожай. Ви не просто поливаєте огірки, ви керуєте їхнім здоров'ям та самопочуттям. І коли ви зрозумієте цю просту логіку, ви назавжди забудете про проблеми з урожаєм. Отже, давайте повторимо формулу успіху: тепла вода, полив рано вранці або ввечері, суворо під корінь, глибоко, але не надто часто, з урахуванням стадії росту та реальної вологості ґрунту. Ось і все. Просто, логічно та неймовірно ефективно. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо ці секрети були для вас корисними і ви готові до рекордного врожаю, підтримайте наш канал лайком та підпискою. Це дуже допомагає нам створювати нові корисні відео. А тепер питання до вас: які секрети вирощування огірків є у вас? Або, можливо, ви робили одну з цих помилок і тепер зрозуміли, в чому була причина невдач. Поділіться своїм досвідом у коментарях. Давайте вчитися разом. Ну, бужики.